Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Сьогодні я буду показувати рослини, які обіцяла вам раніше. Це будуть клопогони циміцифуги. Нарешті зацвіла родовик Мензіса варієгата, і я їх фільмую і викладаю, щоб ви подивилися, що це за рослини. Отже, починаємо з родовика Мензіса. Виріс він в цьому році майже в мій зріст, має ось такі квітоноси, надзвичайно привабливі, має чудову варієгатну листву. Подивіться, ось таке в нього листя. Кущ великий-превеликий і гарний. Він трошечки у мене переріс цей рік, тому що посаджений в напівзатінку. А родовики потребують сонячних місць, але все одно ви бачите, що листя гарне і квітоноси яскраві-прияскраві. Колір в них такий аж винний, я б сказала. Отже, сорт дуже достойний. От він. Можна його роздивитися. Так, таке листя. Ажурний, нічого не закриває. Отже, такий огляд. Тепер я перейду до клопогонів. Адже цвітуть вже всі три сорти, що я маю в наявності, і я їх вам зараз покажу. Але перед цим я прошу вас підписатися, поставити вподобайку і чекати випуск саме вже про півонії. Я буду е, показувати, як поділити півонію. Ну що ж, а ми переходимо до клопогону. З пізньоквітучих багаторічних рослин я раджу в садочку завести клопогон. Інша назва – циміцифуга. Надзвичайно декоративна і приваблива рослина з рожевими метілками у вигляді володь колосів, чудовим структурним листям, а сортів в клопогона налічується досить багато. Тобто листя має варіативність. Ми це все бачимо на прикладі клопогона Pink Spike. Ось такий, такий пінк.
Він може рости на одному місці до десяти років, не потребуючи розсадки. Практично немає шкідників. Тобто ніщо йому не заважатиме рости в саду. Наростає він повільно. Але я вважаю, що зачекати його треба. Дуже гарна рослина зі структурним листям. Росте у мене біля баданів в напівтіні. І цвістиме він впродовж всього вересня. Дуже гарна рослинка, яку я раджу. Ще я чекаю цвітіння клопогона атропурпуреа. Але чогось в цьому році воно затримується. Ну, в принципі, ви ж знаєте, що сезон якийсь нестандартний. І коли він зацвіте, обов'язково покажу і його. Казкова рослина. Реально казкова. Ще ці зацвітуть, дивіться, які в нього бутони. І він має аромат. Пряний, з нотками гвоздики. Ось я стою, роблю зйомку, і я відчуваю його аромат. Отже, ще така рослина в вашому садочку може бути. На весну я запропоную саджанці декількох сортів клопогонів. Всіх прошу звертатися. Можна переходити за посиланням на мій фейсбук-профіль. І таким чином, з грудня, зазвичай, я починаю приймати замовлення на саджанці рослин зі свого саду. А ми милуємось клопогоном циміцифуга. Рослина лікарська, гарний медонос і взагалі класна декоративна рослинка. Ось такий. Розглядаємо сорт клопогону, який зветься Атропурпуреа. Клопогони – рослини для напівтіні. Це квітучі рослини, зацвітають вони з другої половини літа і квітують і досі. Ось, наприклад, Атропурпуреа. Метілка майже білосніжна, бічні бутоні рожеві. Сам він, ось який у мене кущ. Я ділила кущі в цьому році, і на весну можна буде придбати, та в принципі можна придбати і зараз, хто бажає, бо кущі вже готові і вкорінені. Чим гарні клопогони? Це дуже ароматні рослини. І ось сорт Атропурпуреа – це один з самих ароматних клопогонів. Він має запах гвоздики.
Запах приємний, бо дехто каже, що клопогони неприємно пахнуть, я би так не сказала. Клопогон пахне приємно. Це в нас клопогон Атропурпуреа. Він росте у мене біля підпірної стінки, ось має вже другий квітонос, він наріс непогано. Біля нього аквілегії, тут у мене грушка росте, як ви бачите. Ну і ось такий клопогончик. Зараз будемо роздивлятися клопогон Джеймс Комптон. А ось я вам показую клопогон Джеймс Комптон. Чим він відрізняється від перших двох сортів? Листя має темно-темно-зелене з малахітовим відливом і квітонос в відтінках рожевого кольору. Запах надзвичайно приємний. Ось так виглядає ця рослина. От він. От він. Я його знімаю в горщичку, тому що немає змоги у мене зараз підійти саме туди, де посадка цих клопогонів. Ось такий клопогон Джеймс Комптон. А пагони має бордові. І також є його посадковий матеріал, гарно вкорінений. Хто бажає, може написати, я вишлю вам такі клопогони. Це рідкісні рослини, я маю їх тільки три сорти, а взагалі він налічує багато різних сортів, ну не менше десяти. Що потребує клопогон? Клопогон потребує напівтіні, він потребує поживний ґрунт, і тоді він буде давати вам гарне цвітіння. Рослина наростає не швидко, це повільно ростуща рослина, але для тіньового квітника, який е, має цвісти все ж таки в другій половині літа, е, клопогон є незамінним. Ось такий в нас є Джеймс Комптон. А зараз я покажу ще, які рослини цвітуть саме зараз. Я прошу підписатися, поставити вподобайку і написати мені ваші коментарі. Зараз я вам показую Геліопсис Sparkling Contrast. Він цвіте і досі. Це двадцяті числа вересня. Що листя чудове, що квіти. Він не втрачає свою сортову привабливість навіть зараз. Кінець, кінець вже сезону квітування, але цвіте він просто прекрасно. І я хочу вам показати, що іще в нас цвіте так само геліопсис Асахі. Зараз ми до нього підійдемо. Ось він, він доцвітає. Бачите?
Але він також привабливий з гарними квітами. Він нижчий за Sparkling Contrast. Квітка крупним планом ось така. І ось так цвітуть його кущі. Отже, дивіться, геліопсиси – це стабільно декоративні квіти. Вони починають своє квітування всередині літа з сьомого місяця і радують нас своїми кольорами досі. Не підв'язую, кущі тримаються добре. Сонячне місце. На двадцяті числа вересня надзвичайно чудово розкривається в усій красі горець. Дивіться, які в нього чудові малинові суцвіття, яскраві, повні. І ця рослина в квітнику цвістиме до самих-самих холодів, до перших приморозків. Поруч із ним у мене посаджений пенісетум Red Head. Поруч росте міскантус з рожево-бронзовими метілками Rod Silver сорт. І ось така у мене заросль, такі в мене от композиції. Ну, мені таке подобається. Дивіться, скільки всього може цвісти ще восени, окрім айстр і хризантем. Я показувала вам всім свою улюблену кровохльопку, українською мовою родовик. Це сорт Блекторн. На осінь повністю розкриває всю свою привабливість, цвіте дуже рясно і густо. Ось таке листя зараз має. Тобто декоративності він не втрачає. Також ця рослина цвістиме до самих-самих приморозків. Ще зараз покажу, як зацвітає надзвичайно цікава айстра Ен Лейс. Переходимо до неї зараз. Ну, а це поки що наш, наш Блекторн. Я обожнюю цей сорт, просто обожнюю. Рясність квітування, міць квітоносів, які не потребують опори, це, ну, це цінна риса для рослинки. Отже, йдемо до айстри. Підійшли до айстри. Цей сорт зветься айстра Ен Лейс. Це тільки початок її квітування. Кущі вона формує дуже потужні, міцні, з рясним квітуванням.
Ось так вона виглядає. І це її квіти тільки починають набирати кольору. Вона буде інший колір мати, і я обов'язково її зафільмую. Поруч із нею у мене росте айстра Lady in Black, поруч ростуть міскантуси. І коли айстри наберуть повної краси, я також обов'язково їх вам зніму, бо вони вартують нашої з вами уваги. Дивимось. Ну і ще досі і досі квітують ехінацеї. Сансікерс. Це малеча сансікерсів так цвіте. Але ж не тільки вони цвітуть. Цвітуть і інші сорти. Зараз ми їх побачимо. На двадцяті числа вересня чудово цвітуть ехінацеї. Перед вами сорт Delicious Candy в усій красі. Вже можна видаляти от світлі квітоноси. От вона, Delicious Candy. Ви подивіться, який у неї колір. Яка в неї чудова квітка, а вона ще цвістиме і цвістиме. Поруч з нею, поруч з нею у мене росте світ чилі. Світ чилі. Красивезна квітка вже повністю, повністю ало такого червоного кольору. Вона вже повністю набрала своєї сили і цвіте, цвіте, цвіте. А зараз покажу вам ще іншу ехінацею, яка також цвіте у мене. Ось тут у мене декілька кущиків ехінацеї, яка зветься White Double Delight. Ось такі квіти. Вони при розпуску такі е, зеленувато-жовті. В повному розпуску вони будуть сніжно-білі. Пару кущиків є її у мене, але на весну вона буде обов'язково в пропозиції. White Double Delight. Ось вона. Ось вона. Ну і доцвітають у мене гортензії волотисті. Бачите, вже трошечки в них жовтіє листячко. Вже вони доцвітають. У мене їх небагато, але сорти, які мені подобаються. І оце цвітіння осені. Це все те, що прикрашає наш садочок саме в осінню пору, окрім хризантем. Хризантем я не маю.
От. Я люблю квіти, які потребують менше уваги, ніж хризантеми. Отже, ось такі, такі у мене гортензії цвітуть. Я бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Чекаємо відео про поділ півоній. З вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня з квітів. Всім бажаю гарного дня!